Ну, враження для мене негативні. Чому? Тому що ми позитивне, що забили 4 м'яча, дуже негативні, то що пропустили 5. Я розумію, що гра була дуже цікава для вболівальників. Це було таке шоу футбольне, але, на жаль, воно для тренерів нічого хорошого нам не принесло. І так би і для команди нічого хорошого не принесло. Ми програли сьогоднішній матч, який, моя особиста думка, ми не повинні були програти. Ну, такий футбол жорстокий, могли зіграти в нічию. Боролися хлопці до кінця, молодці, тільки їм хвала, але ну, треба грати з першої хвилини. Ну і такі дитячі помилки, які ми припускаємося в захисті, вони просто в прем'єр-лізі вони недопустимі.
Well, we expected that we would get chances to score.
Ми очікували, що ми будемо мати шанси з першої хвилини, але, звичайно, я не очікував такий результат 4-5. Я вважаю, що це була фантастична гра для фанів, але, звичайно, я не очікував такий результат, але я чекав на нашу перемогу в кінці цього важкого тижня.